Доброго дня.
Це точно іменинник 90 років?
Да.
Точно.
То він же на 50 виглядає, ну, чесне слово.
Да.
<laughs>
Старий матрос.
Так. Шановний Петро Сафронович, щиро й від душі вітаю вас з сьогоднішнім ювілеєм. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, довгих, довгих років життя, шани від людей, поваги від дітей, онуків, наверно, вже й правнуки тут є.
Спасибо. Дякую вам, дякую, дякую. Правнуки є, ось.
Хай будуть усі здорові, щасливі і ви разом з ними.
Спасибо.
Чекаємо перемоги і відсвяткуємо по-новому.
Дякую. Да, перемоги ждем. Ждем.
І Меланії Адамівні дякуємо, що вона разом з вами стільки років. Бажаю вам довгих-довгих років ще прожити разом.
Багато. Років багато вже.
Вітаю!
Дякую, дякую, дякую вам, дякую, дякую.
Так, прийміть.
Давай.
Петро Сафронович, маємо таку нагоду привітати вас сьогодні з 90-літтям від Григорія Петровича, від нашого власника. Значить, передаю вам хліб. Ми знаємо, що ви хлібороб, ви механізатор з великим досвідом, великим стажем.
Да. Да.
І прийміть, будь ласка, цей коровай в знак поваги до вас, як до хлібороба, як до людини із таким великим ювілеєм. Бажаємо вам
Він
Дякую,
жити під мирним небом
знає, що робити треба.
Знаю.
і вашим рідним, і близьким всього самого найкращого.
дякую, дякую.
Спасибі вам, що ви працювали, що ви показували нам, як потрібно працювати. І багато людей в селі про вас знають, багато механізаторів знають, і всі пам'ятають, як ви працювали.
Працював. Вже мало хто остався.
Спасибі вам. Ще такий тут ось подаруночок від нас. Прийміть, будь ласка.
Дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Шановна родина, я щиро вас вітаю із тим, що ваш батько, ваш дідусь, прадідусь, як ви його називаєте тут, це вже ваші справи, тут, що він є сьогодні і вам є куди з'їхатися. І також мені велика честь сьогодні бути тут, привітати вас із днем народження. Ну, звісно, що хочеться побажати. Поживіть ще, скільки Господь Бог дасть пожити. Поживіть разом у парі, тому вашій дружині квіти за те, що вона терпіла вас, мабуть, трошки давали прочухана бабусі, да?
Ні, прочухана не давав, а так
Після інституту.
словом другий раз підтяг.
Але любили потім.
А обов'язково.
Чим міцніше слово, тим міцніша любов.
Да.
Да. Да, казав мій батько, ну як це день народження без торта не може бути. Тому торт на вашу родину привітайте.
Спасибо вам, спасибо вам, спасибо.
Невеличкий дарунок там, ну, таке, дідусь, у вас найбільша радість оця родина.
Спасибо. Да.
Вона вас буде підтримувати, але тут творіння ваших рук, але завдяки вашій мудрості, от вони живуть, вони гуртуються. І поживіть ще, щоб вони гуртувалися, щоб вони знали, що можна приїхати в оцю, ну, скажімо так, не нову хатинку селянську, але вони знають, що тут є їхнє коріння.
Не нова, не нова, да. Із 60-го року вона.
Але тепло.
60-го. Ну, я 66-го, ну, то недалеко, але хатинка старіша, да.
Та 6.
Я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви працювали так довго, ви творили цю Україну.
А, хата 60, да.
Да.
Да, зараз дуже багато негараздів в ній є, але ми рівняємось на таких, як ви.
Що зробите?
Бо ви працювали віддано. Дякую вам за все.
Да. Спасибо. І вам дякую.
Ще міцні руки, так що тримайтесь, будь ласка.
І вам дякую.
А чарочку ще тримають.
О, так.
Легенько так трошки, да?
Але ніколи не зловживав дід.
Чарочку.
Ніколи.
Ніколи, але...
Чуть-чуть він буває, але
Чарочку винце в мене, то я собі
Петро Сафронович разом з дружиною виховали 4 дітей.
своє.
3 сина і донька.
Да.
Володі, на жаль, немає сьогодні і не буде.
Володя далеко.
О, є Микола, Таня і Вітя ще не приїхав.
Так, вітаю вас.
Вітя в дорозі, він
Доїжджає. Вітя військовий і
А ви казали,
служить, він військовий,
доїжджає.
служить, да?
да.
Да. Ну, онуків не
Служить офіцер.
Професійно військовий, да?
багато є, якщо вже й
Професійно.
Ні, офіційно замдиректора підприємства.
правнуки є. Це
Але він мобілізований, він пішов сам, служить у
Ну і так.
Хто? Вітя в Києві.
47-й Магура бригаді, він офіцер і виконує свої обов'язки, такі, як там положено.
Угу.
Відпросився.
Розкажіть трошки, як працювали в той час, скільки років працювали?
Внук теж служить його дідушкин внук Саша служить.
40 років на тракторі. Виключити 3 роки армії. Теж на трактор, на тягачі.
А з бабусею де познайомилися?
Прямо вдома в Вороному познайомився у клубі.
На танцях чи
Я з цієї сторони жив, а вона з тієї до Ахматова.
села? Ага. То це вам ходити аж коли було?
Далеко було ходити.
Ви думаєте, ні, треба женити, щоб далеко не ходити.
Ну, мусив ходити, мусив ходити. Таке діло.
То ви її просили, чи вона вас?
Та я вже мусив просити.
Мусив просити, зрозуміло.
Гарна хустка була.
Тоді так заведено було, бо зараз по-другому.
Скільки років ви вже в парі?
66.
Ух ти.
Да, 66 років вже.
Не розказуйте секрети такого щасливого подружнього життя.
Слава Богу.
Поважали один одного, дружно.
Жили, не було коли навіть посваритися.
Працювали.
Працювали?
Вона на роботі, я на роботі. А діти росли, другий раз не знав, де вони. Поки на роботі, а вони тут фокуси могли одгнати, які хочеш.
Але діти всі чемні. Мама приходила раніше з роботи, тато пізніше приїжджав, бо на тракторі ж робили дуже допізна.
Да.
А ми були на хазяйстві завжди. І одне другого доглядали.
А у вас було розписано, хто що робить?
Да, Володя старший, я менший, потім Таня. Ну, Вітя вже у нас був самий менший, був, ну, так, що він самий менший, то вже ми всі його доглядали. <laughs> Гляділи. Але ми всі завжди жили дружно, мирно, і зараз, слава Богу, у нас є тато і мама, ми їх любимо. І це дуже рідко, коли так є в людей, що є до кого ще прийти.
Да, то щастя.
І ми радіємо, дякуємо Богу, що вони в нас є.
Да, зрозуміло.
Яка зараз така найбільша мрія?
А щоб діти і внуки в мене були здорові, живі, здорові, і все.
Щоб мир настав.
Вже на рибалку не ходите з внуками?
Трохи ходжу.
Бо тут до берега.
90 років. Ви пам'ятаєте щось про голод, може, щось таке пам'ятаєте?
Я пам'ятаю до війни трошки небагато. Як війна почалась, пам'ятаю. Всю війну, ну не все, звісно, ну періоди такі. Пам'ятаю.
Який такий найяскравіший спогад?
І кінець війни теж пам'ятаю. У нас тільки німці були, вигнали, то ми в Нестерівці
Через Соколівку на Нестерівку.
остановились там. Та з Нестерівки вже пішки прийшли додому.
Це як була евакуація, як фронт ішов,
А так, я ж кажу, тато на війні був,
там і загинув.
а ми
Загинув, да?
Да.
теж. Мама і нас троє.
Були.
А я хочу розказати, як ось ця хата, тато, мама зустрічали своїх невісток майбутніх і зятя. Завжди всіх приймали з любов'ю, з теплом. Ніколи не ділили, що це рідні діти, а це нерідні діти. І я хочу від імені невісток сказати такі слова. Дорогий наш тато, ви стали для нас рідним татом, найдорожчим, який завжди нас розумів, підтримував, любив і зустрічав. Якщо треба було щось допомогти, ніколи ми не чули слово «ні», а завжди з радістю. А ще я пам'ятаю, коли ми прийшли, почали будуватися, це було дуже складно, я була ще молода зовсім. І прийшли робити самани, це глина розкладена. А я стала так, і мені так страшно. А тато каже, обійняв мене і каже: «Ніна, не бійся. Очі бояться, а руки все зроблять». Любий ювіляре, прийміть найщиріші вітання з цією поважною датою. Хай Бог дарує вам ще багато років життя, добра, миру і щастя. Хай кожен ваш день буде сповнений радості, любові та турботи. Ви наш надійний тракторист по життю. Скільки б не було перешкод, ви завжди вели свій агрегат впевнено, орали життєві ниви для нашої родини і завжди виводили нас на чистоту, на чисту, родючу дорогу.
Я щиро бажаю, щоб в вашій родині не було горя, не було нещастя, щоб всі жили якнайдовше такою міцною родиною, бо ви один одного будете завжди підтримувати десь чим
Я заступаю.
Так.
зможете.
Будьте разом.
Все, дідусю,
Дякую вам. Дякую, дякую, дякую.
Ще разом так сфотографувати.
вам з родиною тут бути.
Чи ні?